Інверторна модель теплового насосу, і вона працює від мінімума, умовно від 1 кВт до 11,2 кВт. І коли тепловтрати менші, коли будинок уже прогрітий, він виходить на мінімальний рівень споживання компресора і працює в такому режимі. Ну, відповідно, коли тепловтрати збільшуються, починає працювати з більшим споживанням, з більшим навантаженням компресора. І відповідно тепловий насос підлаштовується під систему конкретного будинку, під зовнішню температуру, його цикли роботи, розморозки, тому що в будь-якому випадку намерзає при роботі на зовнішньому блоці льод, і він виходить в цикл розморозки. Відповідно, розморажується і знову починає працювати на опалення будинку. З більшими, тобто це динамічна система, вона постійно, постійно змінює свої параметри роботи, підлаштовується під всі-всі повністю цикли роботи. І таким чином вона виходить автоматично на найекономніший рівень, на максимально ефективний економний рівень опалення конкретного будинку.